Необхідно збільшити ціни на енергоносії та теплопостачання для населення, заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк двадцять сьомого березня. Підвищення тарифу на газ для населення очікується з першого травня на п'ятдесят відсотків. При цьому для малозахищених верств збережуть субсидію та виплачуватимуть компенсації.
Житлова субсидія, вона має такий це, сезонний характер. І зазвичай у нас в травні збільшується кількість громадян, які приходять за житловими субсидіями, і в опалювальний, з початку опалювального сезону, це жовтень, листопад.
До прикладу, мешканці Богунського району можуть проконсультуватися щодо можливої субсидії по телефону.
Ті громадяни, які отримували на сьогоднішній день житлову субсидію, вони і будуть отримати. Перерахунок розміру їхньої субсидії буде здійснюватись автоматизованого порядку. Ті, хто набуде право для отримання житлової субсидії, необхідно звернутися до нас в управління праці та соціального захисту населення, кабінет сто п'ять, де працюють спеціалісти, і надати необхідні документи. Перш ніж прибути, можна отримати за телефоном гарячої лінії сорок два п'ятдесят двадцять п'ять з дев'яти до вісімнадцяти годин, отримати необхідну інформацію.
Субсидію може отримувати не лише малозабезпечене населення. Є винятки, які визначає в триденний строк комісія при виконавчому комітеті.
Наприклад, кілька винятків. Це не власникам житла, також працездатним громадянам, які також як виняток можна розглянути, так, а також розглядають питання на загальну площу.
А з першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року підвищують ціну за газ для промислових споживачів на двадцять дев'ять відсотків і для державних на шістдесят чотири відсотки.